Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати двадцять восьмого туру англійської прем'єр-ліги, а також оновлену турнірну таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Поїхали! Перш ніж показати оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал і активуйте сповіщення, щоб отримувати відео одразу після публікації. Найкращий бомбардир чемпіонату – Мохамед Салах із Ліверпуля, який забив двадцять сім голів. Хочу краще вас пізнати. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео і яка ваша улюблена команда в АПЛ. А тепер переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який ніколи не знає результати туру і завжди питає вас про рахунки матчів. Не забудьте підписатися і стежити за іншими лігами на каналі. До наступного відео!